Якісь у вас такі стопи тут непонятні. Слухайте, а це можна отак? Що ж тут? Тут ніхрена не видно на цьому.
Видно.
Видно?
Видно.
Це нормально, ніхто вас не жучить за ці.
Видно. Ніхто нас не жучить, це італіянські нові прицепи, 25 рік.
Ага, тобто це європейські. Бачили, да? Диви, фішка зразу. Що це за фішка?
На автовозах такі самі стопи стоять.
Що за фішка оце?
Це включається.
Окремо, да, оці штуки?
Да. Ну, бо ж їх як роздвигаєш, ширина, наприклад.
Ага.
Вони мають освіщати, оскільки твоя ширина.
Поняли? 25-х років техніка і правильно, все чітко. Ну, то так. А оце що таке?
Це ми поставили, бо тут не йшло в комплекті
Ага.
мігалка задня.
Це вже мигає.
Це вже модна.
Коли її треба включати, цю мигалку?
Коли є висота, ширина, обов'язково.
Ага. Обов'язково. В Європі то обов'язково.
Обов'язково.
Ну так, бо таких ніхто не знає цього. А ми хоч чуть-чуть вам розкажемо. Хоч чуть-чуть. <laughs> Заїжджайте. Майданчик номер 2, бюджетний сегмент і Африка тут все відгружається пачками щодня.